Ісусе, дякую тобі. Ісусе, дякую тобі. Ісусе, дякую тобі. Щиро вдячний я тобі, щиро вдячний я тобі. Ісусе, дякую тобі. Ісусе, дякую тобі. Ісусе, дякую тобі. Щиро вдячний я тобі, щиро вдячний я тобі. За Голгофу, за кров я подяку віддаю, за воскресіння Твоє, за перемогу Твою. Ісусе, дякую тобі. Ісусе, дякую тобі. Ісусе, дякую тобі. Щиро вдячний я тобі, щиро вдячний я тобі. За Голгофу, за кров я подяку віддаю, за воскресіння Твоє, за перемогу Твою. Ісусе, дякую Тобі. Ісусе, дякую Тобі. Ісусе, я дякую Тобі. Щиро вдячний я Тобі, щиро вдячний я Тобі. Щиро вдячний я Тобі, щиро вдячний я Тобі. Що то за художник, що світ намалював, хто небо ясно сині хмари, води, трави, квіти кольорами фарбував, хто намалював світ, відтінки обирав, хто, змішуючи фарби зорі, малював у небі, сяйво дарував. Найвеличніший художник мою історію малює, як пензлем фарбував Христом життя, що мало сірий тон. Найвеличніший художник мою історію малює і підписав роботу, що створив він дивовижним іменем своїм Бог. Що то за художник, що світ намалював, хто небо ясно сині хмари, води, трави, квіти кольорами фарбував, хто намалював світ, відтінки обирав, хто, змішуючи фарби зорі, малював у небі, сяйво дарував. Найвеличніший художник мою історію малює, як пензлем фарбував Христом життя, що мало сірий тон. Найвеличніший художник мою історію малює і підписав роботу, що створив він дивовижним іменем своїм Бог.
Намалював життя моє він кров проливши, і в білосніжний одяг святості одяг він. Мир дав, наповнив серце славою своєю. Вау, вау. Намалював життя моє він кров проливши, і в білосніжний одяг святості одяг він. Мир дав, наповнив серце славою своєю. Вау, вау. Найвеличніший художник мою історію малює, як пензлем фарбував Христос життя, що мало сірий тон. Найвеличніший художник мою історію малює і підписав роботу, що створив він дивовижним іменем своїм Бог. Прагну тебе, прощення Твоє святе, прагну тебе, серце наповни моє, як лине олень до водних потоків, так душа моя лине. Як суха земля, сутність моя, прагну тебе, Господь, бути без тебе, Бог, сенсу нема, жити не можу я так. Почуй мій крик, Господь, ти дорожчий за все, я прагну тебе. Бути без тебе, Бог, сенсу нема, жити не можу я так. Почуй мій крик, Господь, ти дорожчий за все, я прагну тебе. Пам'ятаю завжди, що ти для мене зробив, як велич небес, так твоя милість без меж. І як отець любить свого сина, так і ти мене любиш. Жалі всі мої назавжди забери, прагну тебе, Господь, бути без тебе, Бог, сенсу нема, жити не можу я так. Почуй мій крик, Господь, ти дорожчий за все, я прагну тебе. Бути без тебе, Бог, сенсу нема, жити не можу я так. Почуй мій крик, Господь, ти дорожчий за все, я прагну тебе.
Слава Богу, дорогие друзья, пусть Господь Бог благословит вас. Вы, которые были на служении сегодня, воскресенье, которые пришли искать Бога, силу Его, молиться за себя, за свою жизнь, за свою семью. Я верю, что было очень прекрасно, и вы не пожалели. Поэтому не пропускайте воскресное служение. Старайтесь каждое воскресенье быть с нами, окей? Мы продолжаем наше размышление над книгой «Хлеб наш насущний». Каждый день одно слово именно для вас. И тема на сегодня такая. Недалеко. Книжник сказал ему: хорошо, учитель, истину сказал ты, что один есть Бог и нету иного, кроме Его. И любите Его всем сердцем, всем умом, и всею душею, и всею крепостью. И любить ближнего, как самого себя. Если больше всех всесожжений и жертв. Иисус, видя, что он разумно отвечал, сказал ему: недалеко ты от Царства Божия. После того никто уже не смел спрашивать его. Книжник понял, что сказал Иисус. Он хорошо знал Слово и понимал всю теорию. Был религиозным человеком и ответил мудро. Несмотря на все религиозные качества, этот книжник не находился в Царстве Божьем. Он понимал, что любит Бога всем сердцем, всем разумением, всеми силами и любит ближнего как самого себя. Было намного важнее любого религиозного ритуала. Если <clears throat> бы он исполнял это, он же был внутри Божьего Царства. И знать, что первый шаг – понимать, это половина пути. Но войти в Царство может только тот, для кого Божье Слово перестает быть теорией и становится практикой жизни. День за днем, от веры к вере. В трудный момент, в счастливый момент, в момент, требующий мгновенных действий, в момент, когда наша вера проходит проверку. Именно исполнение слова любить Бога всем сердцем, всем разумением, всей силой и любить ближнего, как самого себя, приводит человека к Царству Божьему. Ежедневное исполнение этого слова, не отступая, не опуская руки, позволит не только приблизиться к Божьему Царству, но и войти в него. А если вы уже внутри, бодрствуйте, будьте внимательны, чтобы не потерять это место. Нет смысла быть религиозным и знать всю теорию. Важно практиковать то, чему вы научились. И на самом деле, дорогие мои, это тайна, чтобы вы не просто дошли далеко, но чтобы вы дошли до конца. Сколько людей, которые знают Библию наизусть, знают это слово наизусть. Сколько ученых, как книжники, люди, которые были доктором, профессором слова, они понимали, разбирались полностью, но не, не практиковали. Поэтому Иисус пришел, направлял их, то есть сделал много замечаний, но понятно, что мало те, которые принимали. Поэтому, дорогие мои, изучать Слово Божье — это очень важно. Нужно, нужно, потому что вера приходит от слышания Слова Божьего. Но практиковать очень важно. Поэтому научитесь и практикуйте. Исполняйте именно это слово. Не будьте религиозным, фанатиком. Нет, будьте разумным человеком. Используйте разум, используйте разумную веру. Мой отец, я благословляю этих людей, молю за каждого, чтобы они имели это понимание, чтобы они были в связи с тобою, искали Тебя, Твоего Царства. Я их благословляю, даю жизнь каждого в Твои святые руки, заранее благодарю Тебя за все во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Всего доброго, пусть Бог благословит вас в вашу жизнь и вашу неделю.
Молитва Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні. І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукає. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, Ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
По Твоїй великій милості прости, мій батько, всі провини мої, позбав мене від вини кривавої. Боже, мир і спокій поверни. Проти тебе єдиного я згрішив, перед тобою, батьку, зло вчинив. Від мене Духа Святого не забери, і мені спасіння радість поверни. По Твоїй великій милості прости, мій батько, всі провини мої, позбав мене від вини кривавої. Боже, мир і спокій поверни. Проти тебе єдиного я згрішив, перед тобою, батьку, зло вчинив. Від мене Духа Святого не забери, і мені спасіння радість поверни.
По Твоїй великій милості прости, мій батьку, всі провини мої, позбав мене від вини кривавої. Боже, мир і спокій поверни. Проти тебе єдиного я згрішив, перед тобою, батьку, зло вчинив. Від мене Духа Святого не забери, і мені спасіння радість поверни. Проти тебе єдиного я згрішив, перед тобою, батьку, зло вчинив. Від мене Духа Святого не забери, і мені спасіння радість поверни. І мені спасіння радість поверни.